Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп». У китайському Нанкіні продовжуються другі юнацькі Олімпійські ігри. Як все починалося, якою яскравою вийшла церемонія відкриття спортивного свята чотириріччя та наскільки успішним для української збірної став вже перший тиждень змагань Олімпіади, дізнаєтесь у нашому випуску. Також розповімо, з чим їхали та обіцяли повернутися з Китаю наші олімпійці. 9 ранку, синьо-жовте море в аеропорті Бориспіль. Трішки метушні, останні приготування. Адже на цих хлопців та дівчат чекає довга дорога до Китаю. Юнацька збірна України їде підкорювати новий Олімп.
Уже хочу побыстрее прилететь в Китай, увидеть там ну, и своих соперников, и вообще обстановку в Китае. Ну, я надеюсь, что мы все хорошо выступим, выложимся на все 100%. И хочу, конечно, чтобы у нас было побольше золотых медалей. Ну, и вторых, и третьих мест тоже, конечно, но золотых чем побольше.
І хоча ці атлети лише набираються досвіду і знають, що таке Олімпійські ігри з розповідей старших колег, вони з нетерпінням чекають зустрічі з невідомим. Хочуть відчути ті емоції, які дарує Олімпіада, хай поки лише юнацька.
Такие соревнования, ну, в первый раз, ну, Олимпиаду, как бы первый опыт, пусть еще не взрослый, но уже какие-то Олимпийские игры. Побольше медалей и побед в будущем.
Всю силу волі, жагу до перемоги, велетенські валізи з обладнанням та спортивним інвентарем і маленькі амулети на щастя. Спортсмени взяли з собою у Піднебесну найнеобхідніше. І хоча серед цих юних та талановитих українців забобонних небагато, у силу талісманів вони все-таки вірять. Ті стверджують, додають наснаги та віри в успіх.
Дивимося, щоб все взяли, щоб нічого не забули, щоб все було при собі, нічого не загубили. Ну і свої талісмани. <laughs> Мій талісман – це мій кулончик, я завжди з ним. Він мені дуже допомагає. В першу чергу це гордість, що я буду виступати за країну, буду відстоювати своє ім'я і ну, хочеться перемогти, як всім. Хочеться гарно виступити, показати кращі результати. Всім перемоги і наснаги, щоб всі показали на все, що вони здатні, найвищі результати, і щоб кожен боровся до кінця.
До Нанкіну збірники їхали не приховуючи, за нагородами.
Просто вылаживаться на все 100 и делать все, что ты можешь. Золото, очень хочу золото.
Надеюсь выступить очень хорошо, побить личный рекорд и по возможности, ну, бороться за медали. Я желаю себе и своей команде, чтобы всем понравилось там, чтобы все вернулись с хорошими впечатлениями, чтобы эта поездка нам запомнилась на всю жизнь.
А молодий посол ігор у Нанкіні Олександр Усик пообіцяв давати поради кожному, хто цього потребує, і вже у літаку з власного досвіду знайомити з тонкощами Олімпіади.
Все зависит от ребят, насколько они готовы, насколько они хотят выиграть. Я надеюсь на все хорошее, то есть будет так, как будет. Я очень хочу, чтобы они выполнили все, ну, все то, что они готовятся к этому, правильно? Они к этому шли, они это ждут. Я очень бы хотел тоже участвовать в таких соревнованиях, но, к сожалению, когда я был в их возрасте, ну, таких соревнований не было. Сейчас это есть, это круто. Так что вот сколько медалей будет, столько и привезем. Олимпийские игры это вообще отличается от чемпионата мира, от чемпионата Европы. Это другое, это все радуются, представляете, все готовятся к этому. И бам, взрыв, эмоции, все. Так что это круто. Я хочу, чтобы они выполнили то, что они хотят. А я хочу, чтобы каждый из них, они по-любому мечтают о том, чтобы привезти медаль, да, желают, мечтают. Так что вот, ну, пускай их мечты сбудутся. Пускай все 57, которые едут, да, 57 вроде бы? 58. Вот 58 пускай все привезут медали. Я не хочу загадывать, какого они будут качества, да, золото, серебро, бронза, но пускай они, вот, пускай каждый что-то возьмет.
І слова нашого відомого боксера стали пророчими, і ми дійсно щодня раділи успіхам українських атлетів на іграх у Нанкіні. Вже перший змагальний день приніс вітчизняній команді одразу дві нагороди. А першою до олімпійської скарбнички потрапила медаль найвищого гатунку. Вільним стилем на 400 метрів Михайло Романчук з басейна в Нанкіні виловив золото юнацької олімпіади.
Я очень рад, что выиграл. Это было круто, невероятные эмоции. Я просто не могу их передать словами. Это просто невероятно.
Ще одне золото завоював Павло Коростельов. Він виявився найвлучнішим у стрільбі з пістолету на 10 метрів.
Звичайно, було страшно впустити перемогу, так як на фіналі я зрозумів тільки після 19-го пострілу, що медаль вже от майже в моїх руках. На п'єдесталі думав про нашу країну, що завоював золото, в рейтингу ми вже піднялися в загальному, вже на другому місці. Надіюся, що хлопці і дівчата допоможуть нам завоювати перше загальне місце. Бах мені сказав, що чекає на Ріо-де-Жанейро, привітав мене і побажав успіхів. Привітали мене батьки, самі близькі, знайомі і дівчина любима.
Наступним медалістом став 17-річний Богдан Ядов. В Нанкіні дзюдоїст приміряв срібну нагороду юнацької олімпіади. Проте 11 років тому підліток мало не попрощався з дзюдо, ще добре з ним не познайомившись.
Занимаюсь я уже 11 лет, ну, понятно, нравится. На дзюдо меня отдал мой папа, потому что мой брат старший занимался дзюдо. Поначалу мне не сильно нравилось, сначала хотел ходить на футбол. Потом, <laughs> когда уже вырос, тогда уже понял, что дзюдо — это мужской вид спорта, и мне начало нравиться. И я переехал сюда, в Киев, с Кривого Рога, и начал заниматься серьезно.
Свою олімпійську ліцензію юнак завоював на чемпіонаті світу серед кадетів. Там здобув срібло і вже впевнено їхав до Китаю за черговим досвідом.
Я всегда настроен ехать за победой. Ну, для меня это сейчас значит, как будто я еду на взрослые Олимпийские игры. Это ж пока на данный момент это самый важный старт в моей карьере. Из-за этого я хочу его выиграть. Рассчитываю стать олимпийским чемпионом.
До юнацьких ігор Богдан стрімко йшов до своєї мети на змаганнях та тренуваннях.
В принципе, в хорошей форме, да. Он 2 недели назад выиграл Кубок Европы по юниорам, на 2 года старше. В Венгрии. 4 года вот он тренируется у нас. Он в восьмой класс поступил в Республиканское училище физической культуры. До этого тренировался в Кривом Роге. Вот 4 года тренируется у нас с мужем. С ним конфликтов не бывает. Это так, нормально, понимаем друг друга.
Перед початком ігор в Нанкіні Богдану ще раз вдалося побачити своїх суперників у дії. Міжнародна федерація дзюдо організувала у Швейцарії спаринги для учасників юнацької олімпіади. Після них юнак повернувся додому і продовжив відпрацьовувати свою майстерність, проте вдвічі старанніше.
С 20 по 26 июля мы были в Швейцарии на сборе неделю. Там были спарринги, то есть вот все, которые вызваны, все участвовали, поборолись, наборолись. Веселый парень такой, трудолюбивый. Может и сам остаться, и побегать, и покачаться. Сейчас в лагере были в Очакове. Попросил родителей утяжелители купить, одел утяжелители и по пляжику бегал, готовился.
Тренер дзюдоїста підкреслювала, для успіху на іграх хорошої фізичної форми замало, тож і вона, і її підопічні налаштовувалися дати бій суперникам.
Недооценить соперников нельзя. Можно подумать, что слабенький какой-то выйдет, а выйдет сильный парень. То есть кто настроится, тот и покажет максимальный результат.
У Нанкіні Богдану не вдалося піднятися на найвищий щабель п'єдесталу, проте його срібло дуже порадувало українську команду. На шляху до нагороди у ваговій категорії до 66 кілограмів хлопець здолав суперників з Пуерто-Ріко, Узбекистану та Південної Кореї. А у фінальній сутичці не зміг взяти реванш за поразку на чемпіонаті світу від родоначальника дзюдо японця Абе Хіфумі. Продемонструвавши світу свою силу, тепер Богдан зможе зосередитись на знайомстві з культурою Китаю та спробувати знайти нових закордонних друзів, адже його чекає цікава культурно-освітня програма юнацької олімпіади.
Я еще хочу увидеть Китай, я там ни разу не был. Во-вторых, познакомлюсь с новыми друзьями, новое общение. Ну и с иностранцами тоже постараюсь пообщаться.
А їхнє життя – постійна боротьба. Виснажливі тренування та синці після них вже буденна справа. Адже вони боксери, і їхня мрія – бути першими і завжди, і в усьому. Чергова мета цих юних українців – олімпійські нагороди. На іграх до Нанкіну Україна делегує чотирьох боксерів. Вони вийдуть на ринг олімпійського турніру як у змаганнях серед хлопців, так і серед дівчат.
Хочется на максимум показать все свои возможности. Тяжело в учении, легко в бою. Конечно, самая высокая цель – это золото Олимпиады. Но бокс непредсказуемый вид спорта. Надеюсь, что мой труд будет оценен.
Путівка до Нанкіну цій дівчині коштувала багатьох зусиль. Менше ніж за рік їй довелося змінити вагу і познайомитися вже з новими суперницями.
Я уже являюсь трехкратной чемпионкой Украины по боксу. В 2013 году я стала чемпионкой мира в категории 54 килограмма. И после этого чемпионата мира я набирала вес в категорию 60 килограмм, так как у нас в женском боксе только три весовые являются олимпийской, это 51, 60 и 75. И в 60 в этом году я взяла лицензию на чемпионате мира и стала третьей.
Свою майстерність дівчина перед поїздкою до Китаю відточувала у спарингах зі старшими суперницями.
Здесь я с женщинами спаррингую, они старше ну, по возрасту. Вот, набираюсь опыта, нужно потянуть, потому что все высокие в основном у меня в категории, мне нужно больше работать в ближнем бою, и вот этот именно и ближний бой нужно потянуть на максимум. Вот. Чем мы и занимаемся с тренером. Главное тактику подобрать, в принципе, видела соперниц, вот. Ну, остается работать.
Віктор Петров виступить у вазі до 64 кілограмів. У свої 18 він вже 5 разів ставав чемпіоном України, тричі чемпіоном Європи і призером чемпіонату світу. Тепер також планує підкорити олімпійську вершину.
Їхати за медаллю — це по-любому хотілося б золото. Ну, треба вон тренуватися, він старається, виложуватись на повну і буду показувати там, на що я можу, на що я тренувався.
Готувався до олімпійського турніру юнак під пильним керівництвом тренера тата.
Я готовлюсь до всіх. Да, я записав всі бої, всіх своїх суперників, я переглядаю своїм тренером, батьком. Ну, не можу вам сказати, в фіналі проіграв Руско. Ну, зараз я під нього трошки по-іншому буду готуватись. Ну і буду старатися виграти всіма силами. І остальних теж переглядаємо, дивимося помилки, свої бої переглядаємо.
Молодий боксер каже, такий сімейний тандем лише допомагає його спортивній кар'єрі.
Ну, я не знаю, як другий, мені наоборот не важко, бо я весь час з ним, весь час біля нього, навіть якщо ми вдома, не на зборах, ми весь час, він складає план роботи, і ми робимо по графіку. Мені наоборот легше, він стає зі мною рано, ми двоє робимо роботу, він допомагає. Мені наоборот в цьому легше, я би не знаю, чи були б такі результати, якби не він, не його підтримка з боку.
Раміль Гаджиєв – ще одна українська олімпійська надія. У боксі 9 років. За цей час встиг завоювати золото чемпіонатів світу та Європи. Зараз мріє додати до колекції ще одну медаль найвищого гатунку.
Я планирую, только я иду за золотом. Вот я сейчас тренируюсь, ну, как бы, как сказать, в первый раз готовлюсь настолько мощно и все, что это Олимпийские игры, как бы, Надо готовиться жестче. На мир не сильно так готовился, вот и поехал, стал третий. Хотя в том году готовился очень сильно и стал первый. Вот сейчас на Олимпийские игры готовлюсь сильно.
Впевненості команді додає і олімпійський чемпіон Олімпіаді у Лондоні, боксер Олександр Усик, який у Нанкіні має особливу місію молодого посла ігор.
Это будет помогать очень много, как бы будем уверены, будем знать, что с нами Усик такой боксер, олимпийский чемпион, как бы профессиональный боксер, который на данный момент всех, ну, ложит. Он реально кумир всех нас. Мы все смотрим на него. А как бы подражать, говорят, нельзя каждому боксеру, надо свое всегда иметь. Но это будет очень хорошо, что он с нами.
Ну, взагалі-то він є моїм кумиром вже дуже багато років. Нещодавно, коли в вересні чемпіонат світу проходив в Києві, і я бився в фіналі, він сидів біля рингу, теж кричав, підказував, це мене дуже, дуже підтримувало, і тоді я став чемпіоном світу. Зараз сподіваюся, що його підтримка буде також для мене важлива і що це мені допоможе в моїх поєдинках.
Они с ним уже общались, они его знают и так далее. Это очень будет хорошо и положительно, что Александр будет в нашей команде, общеукраинской, и с его шармом, с его позитивом, я думаю, что ребятам это будет приятно.
Почути український гімн на п'єдесталі пошани мріє і цей хлопець. Роберт Мартин вийде на ринг у ваговій категорії 91 кілограм.
На Олімпійські ігри здобувати золоту медаль, а до того, щоб попасти на Олімпійські ігри, у нас була пройдена велика робота. Я виграв чемпіонат України спочатку, потім міжнародний турнір класу А, після чого поїхав на чемпіонат світу, де виборов бронзову медаль. Провів три поєдинки на чемпіонаті світу, а в четвертому поєдинку поступився кубинцю, який став чемпіоном світу. Зараз готуюся під нього, щоб на Олімпіаді вже взяти матч-реванш і стати першим.
У своїх підопічних вірять і наставники юних боксерів.
Я вам хочу сказать, что ребята для того, чтобы попасть в Нанкин на эти Олимпийские игры, прежде всего участвовали в чемпионате мира в апреле месяце в Болгарии, стали призерами этих соревнований, и ребята, и Алена Бондаренко, все добились права участвовать в этих соревнованиях. И я надеюсь, что они просто так там не будут статистами. Мы надеемся на медали и даже на медали высшего качества.
Славну традицію української школи фехтування на Олімпійських іграх у Нанкіні продовжує ось ця тендітна дівчинка. Киянка Інна Бровко прийшла у фехтування випадково, проте тепер не уявляє свого життя без шпаги.
Я пришла на фехтование, я была в седьмом классе, вернее в шестом, перешла в шестой.
И пришел тренер мой, ну не этот мой тренер, а другой мой самый первый тренер. Он пришел и показал шпагу в руках, такое все красиво. Но я подошла к маме, мама была на кухне, что-то готовила, я подхожу: «Мам, можно я пойду на фехтование?» Она такая: «На фехтование? Ну да, иди».
Вже під час перших тренувань дівчина хотіла бути схожою на героїв фільмів про мушкетерів.
На первой тренировке меня не было, я пришла на вторую тренировку, мне очень понравилось, были сначала игры, но потом мы уже взялись за серьезную работу. Но как только тренер выходил там в раздевалку или еще что-то, нам фехтовать не разрешали. Ну, мы остановились, там начинали фехтовать, вот, так кто тренер заходил, мы опять, а, тренер, все, никто не фехтует. <laughs> Вот так вот как-то начинали мы.
За 6 років у фехтуванні Інна вже приміряла чимало титулів та нагород.
Были этап Кубка мира, я была третьей, был этап Кубка Европы, я была первой, тоже был этап Кубка мира, я была вторая. Если заграничные. А если Украина, ну там чемпионат Украины была первая, там вторые, третьи места в команде была, и на взрослых, и на юниорских этапах была в призах.
Ліцензія на юнацькі Олімпійські ігри до Нанкіну була черговим викликом для киянки. Чи поїде дівчина до Китаю, вирішували на чемпіонаті світу серед кадетів.
Я попала на чемпионат мира и на чемпионат Европы по двум возрастам, по кадетам и по юниорам. По юниорам мы поехали, я не очень хорошо отфехтовала, вот, я расстроилась, а потом были кадеты, и на кадетах я была пятая, я очень ну, была как злая, потому что я вышла фехтовать с итальянкой и проиграла ей 15-9.
Ця поразка засмутила Інну, проте, попри виграш, дівчина змогла потрапити до щасливої четвірки і таки отримала путівку на ігри до Нанкіна.
И я уже как бы, я не думала вообще о Олимпиаде, ну как бы что это такое, как бы как-то я откинула это. И потом я проиграла бой, и здесь люди, которые со мной ездили с ШВСМом, тренера, подходит мой тренер и начинает говорить: «Инна, Инна, обернись». Но я не оборачиваюсь, я была злая очень так. И мне говорят: «Инна, развернись, тебя старшие зовут». Я разворачиваюсь, и мне говорят: «Поздравляем, ты попала на Олимпиаду». <laughs> Я думаю, какая Олимпиада? Мне как-то я проиграла сейчас итальянке бой за 4, а мне говорят: «Олимпиада». Ну и потом я нормально отошла, мне сказали, что вот, я попала на Олимпиаду, вторая Олимпиада. Поздравляем тебя, ты единственная, которая попала с Украины по фехтованию.
Успіхами шпажистки задоволений і наставник.
Отбор у нас проходил только по одному турниру, по чемпионату мира, и попадали 4 человека от Европы. Ну, то есть даже система была так, что первые четыре места на чемпионате мира получают 100% лицензию. И потом квота не больше 4 человек от Европы. Соответственно, но на чемпионате мира она проиграла за вход ну, медаль, проиграла итальянке, которая стала чемпионкой мира. И, заняв пятое место, она получила лицензию лишь по той, ну, не по той причине, а благодаря тому, что она получилась четвертой европейской спортсменкой.
И только благодаря тому, что она отфехтовала первый тур очень хорошо, прожеребилась первой. То есть она до всех, ну, стыковые бои, она пошла первой в рейтинге и проиграла, она заняла пятое, была бы шестая, уже не получила.
У Нанкіні Інна налаштована рішуче віддати борги суперницям і піднятися на п'єдестал пошани.
Понятно, что все будут рассчитывать на победу. Каждый хочет выиграть. Поэтому я тоже как бы буду рассчитывать на победу, то есть буду верить в себя, то, что я могу. И, ну, главный такой соперник — это, наверное, итальянка, потому что по манере фехтования она очень похожа на так, как фехтую я. И это будет как зеркальное отображение, фехтовать сама с собой. Вот, и будет немножко тяжеловато, но мы здесь работаем в зале, тренера работают со мной, и мы, ну, изучаем то, что они делают, чтобы мне было потом легче с ними. Ставим тактику боя, как правильно манера фехтования, как правильно вести бои.
Такі справи на сьогодні. Ми бажаємо нашим олімпійцям подальших успіхів на змаганнях і віримо, гімн України ще не раз пролунає на других юнацьких Олімпійських іграх у Нанкіні. А наразі завершуємо програму. Стежте разом з нами за спортивними подіями у світі і побачимось рівно за тиждень, так само на Тонісі. На все добре.